Ну, ці рішення мають бути теж враховані.
На цій ділянці є <clears throat> лісові насадження, берези ростуть. Як воно передбачено? Воно війде в охоронну зону оцієї М19, чи їх треба буде видаляти?
Дивіться, смуга відведення 30 метрів. На місцевості потрібно, і ми не маємо, певно, права на цій стадії, встановити ті межові знаки тої дороги М19, смуга відводу тої дороги. Побачите, і куди вони потрапляють, ті дерева. Оця смуга, полоса попри дорожникам.
Вона дорожникам належить. Та охорона.
Яка її ширина, я ще раз прошу?
30 метрів.
30 метрів.
15 метрів.
Від центру дороги?
30 метрів.
Ні, 15 метрів від усі, смуга відведення 30 метрів.
Тобто одну другу 15 метрів, так?
Так.
Від центру дороги.
Так.
Угу.
Кадастрового номера цієї земельної ділянки, здається, немає. Автодорі. Ну, не зареєстрована ділянка в кадастрі. Тому ми керуємося наразі ту інформацію, яку ми надали, ширина смуги відводу 30 метрів.
30 метрів.
Так.
Ще запитання, прошу.
Я просто, яка загальна площа цієї території?
Дивіться, весь детальний план охоплює 14 гектарів.
14 гектарів.
Так. Але корисна площа, ну, трошки менше, ми мусимо казати, ну, все, що оточує. Так. Ну, фактично, там біля 9 гектарів це складають ці саме ці ділянки.
9.
Ви знаєте, буде пропозиція від мене, не знаю, як це воно буде звучати. Ну, дивіться, там є існуючий з'їзд на території.
Так.
Ну, є.
Він впирається в приватну ділянку. Але ж той з'їзд, він же ж вам потрібен, так якби, так?
Так.
Ну, в першу чергу.
Ну. Ну, це все зараз, ну не зараз, вже давно, але вже були матеріали завантажені на розгляд. Треба врахувати вашу думку, як є пропозиція між прибережною захисною смугою 25 метрів від річки і приватною ділянкою є нормальна, ну, ще ширина. Там, в принципі, є існуючий з'їзд також. Ну, будемо знати собі, що як будуть проводитися які будівельні роботи, можливо, і буде в тому місці, де вона є, але на резерв, от, ну, не да, наліво можна.
Та, що на брід
Можна наліво. Ну то його можна прямо спрямувати туди.
Ну, там, якби, пропозиція внести це питання в протокол громадських слухань, вирішити питання щодо проїзду, чи вигону, чи проїзд там. І ми допрацюємо, і, ну, допрацюємо, так. Буде відкориговано і вже, можливо, ну і після міської ради вже навіть також це обговоримо. Якщо, ну, хто, крім вас, громадськості, має це, в принципі, підтвердити, що так, в цьому місці нас влаштовує.
Окей, Святослав, а запитання відповідне. А вже при проєктуванні конкретного об'єкту в нас не виникне питання, що там є відповідна смуга розгону, Що там є міст, і, можливо, цю дорогу з'їзд потрібно буде зміщувати далі від мостової споруди.
Є норми за межами населених пунктів, скільки має бути смуга розгону?
Так, так.
75 метрів. Вона до моста втісняється там.
Тобто, отак, як в нас є зараз на детальному плані.
Та плюс-мінус, там буквально пару метрів, декілька метрів. Ні, навіть на тому місці і достатньо, і смуга розгону закінчується ще до площадки моста самого, від прямокутного цього бетонної плити моста закінчується. То, в принципі, має залишитися в даному місці місце з'їзду. Відповідно, з того з'їзду з'їхали, і тут можна йти наліво, креслення навіть тут відображають, що є та дорога наліво. І так попри річку, поза межами 25 метрів, ще є достатньо ширини, щоб влаштувати проїзд такий собі для мешканців.
А між тими земельними ділянками є проміжок по кадастрових?
Дивіться, проміжок є, він невеликий, але там в кінці приватна територія, ну такий, таке є, якийсь хвостик є, який перегороджує це.
Не пам'ятаю, було.
Мгм. Ну, бо дорога все рівно мінімум 10 метрів.
Тут нема 10 метрів, щоб влаштувати. Тут буде 10 метрів ширини. Там, де я говорив. Буде.
Понад річкою.
Так, понад річкою, так можна сказати.
Або на майбутнє зробити за рахунок комунальної, оця, що посередині, так?
В принципі, так, да, ця комунальна власність, можна розширити цю сторону.
Ділянки.
Але тут, бачите, тут замкнуто, дві води не замкнуті по кругу. Сервітут хіба запроектувати?
Вона буквою П йде.
Накласти сервітут на них там.
Запроектувати собі. То це вже при проєктуванні, чи це на цьому етапі ми ще винесемо?
На цьому етапі бажано було би вирішити питання. Можливо, якщо влаштовує так на цій стадії, ну то влаштовує.
Угу.
Але бажано було б врахувати, показати. Той же самий сервітут, що власники земельних ділянок, дивлячись на це креслення, яке піде на затвердження, після затвердження стане юридичний документ, яким будуть керуватися наступні від 10 років на довгостривалу перспективу. Поміняється власник приватної ділянки, наприклад.
Угу.
І буде важче набагато.
А у вас буде лежати в архіві документ, відкриваєте і дивитесь, як відбувається поводження з тим проїздом.
Окей, зрозуміло. Зрозуміло. Тоді, в принципі, підсумовуючи, я так розумію, що в нас, певно, підсумовуючи пропозиції з залу, які звучать, і те, що ми говоримо, я так розумію, що в нас буде пропозиція все-таки запроектувати з'їзд З'їзд із траси, так, і скоріш все-таки тут будемо говорити про цю ділянку комунальну, яка наразі є комунальною, так?
За рахунок земель комунальної власності, так?
За рахунок земель комунальної.
І накладання сервітуту на ділянку, в яку впирається та дорога, так?
Так, ну я розумію, що це, мабуть, оптимальний варіант, бо...
Оптимальний, вона та дорога історична, і вона довговікова вже там, так що її нема.
Вона там петляє насправді така, отак петляє вона,
Нема Так.
Ну, але вона там потім вирівняється щось.
але...
Окей, я з вашого дозволу теж підійду до карти.
Бо там, якщо перегородить, то буде гвалт.
Так. Ні, та там до мосту не буде доступу до того.
Так. Дивіться, я ще раз підсумую, так. Є речі, до яких сільська рада дотична, а є речі, до яких сільська рада не дотична. Оце була земельна ділянка, сформована раніше отаким чином. Це без участі сільської ради. Тобто вона отут замикала. Ця дорога, яка є на даний момент, вона вже отут у маленькому вузенькому місці проходить через приватну власність. Так було зроблено, це не було зроблено з відома сільської ради, це колись раніше Держкомзем управляв цим процесом, так? Тобто, в принципі, ми можемо або, грубо кажучи, залишати дорогу десь в цьому місці, так, і узгоджувати з власниками саме оцей проїзд, щоб не було у нас проблем, так? Або ж, якщо власник ділянки має намір якогось розвитку, то для нас немає проблем, можна отак її, наприклад, передбачити, вірно? Я так розумію. Для того, щоб...
Це хіба різні власники? Різні власники?
Так, це різні власники, але ми говоримо, так, у нас є тут присутні власники, але ми говоримо зараз не про власники, а про комунальну земельну ділянку. То, в принципі, ми можемо передбачити дорогу і в іншому місці. І так, ну от між, грубо кажучи, проектованими, вірно, правильно ж? Чи що?
Ну так, але найкраще місце там, де ну, напроти існуючого з'їзду, ну, щоб так не петляти там,
Окей, якщо напроти існуючого з'їзду, то нам її потрібно розширити, так?
розширити, так.
Розширити за рахунок комунальної.
Ну, 8, 10 там максимально.
Так.
Червоні лінії тут не будуть прокладатися, як вулиця така червона лінія.
Так. І узгодити з власником на рахунок сервітуту по цьому маленькому кількох квадратних метрах, так?
Так, ну якщо власник тут присутній є, є пропозиція накласти сервітут, це безперешкодний проїзд через частину їхньої ділянки, то можна так зараз і зафіксувати таке рішення.
Угу.
Питання в тому, що ці землі свого часу були, ну, за межами населеного пункту, розпоряджалася адміністрація.
Ну, Держкомзем.
Ми не мали дотичності до їх і формували ті ділянки без нашого відома, без нашої згоди. І коли ми вже тільки узнали публічно, ми підняли шум, галалай, Але, ну, на жаль, нам пообіцяли, що вони будуть ліквідовані там
Не дотримались вони того.
власники, але до цього часу там ми розуміємо, що все воно пішло так, як запланувалося. А навіть якби, хоча б, якби з нами погодили, ми б ніколи не погодилися по нарізці тих земельних ділянок таким чином. Ми б її обов'язково ту дорогу запланували би так, як вона є історично. І вона має так бути.
То вже є, вже ми не змінимо. Окей. Добре, ми можемо.
Такий шанс, тільки така документація може прокласти ту дорогу і прикласти сервітут.
Так, ну то саме це.
І ми будемо відстоювати ту позицію.
Ні, ну а що не можна, от вона йде так рівно під укосом, що не можна її чуть-чуть зламати, ту дорогу?
Ось цю?
Ну.
Так вона замикається все рівно на приватну ділянку.
Ні, це вона формує, оце, що ви бачите візуально, формується межами земельних ділянок. Справа і зліва.
Межа земельних ділянок.
Зліва приватна власність, тут комунальна власність.
Не зрізати.
Ні, ну за що комунальної
І далі теж приватна.
Добре, пане Святослав, дозвольте запитання, як сформулювати наше рішення, враховуючи це, що ми зараз обговорюємо, якраз для того ми і зібралися, як сформулювати рішення в протоколі, щоб було достатньо для вас саме запроектувати дорогу в тому чи в іншому місці, щоб ми знали, що там все окей на майбутнє.
заламати?
Проектними рішеннями в північній частині проектування передбачити проїзд через територію або поряд територію для забезпечення доступу до урочища там Меживижівки. Ну так, воно правильно, воно ж далі звучить.
Так, шановні учасники, ви почули пропозицію. Я пропоную проголосувати за цю пропозицію, яку озвучив Святослав, щоб це внести в протокол і відповідно. Пропозиція надати пропозицію, ще раз підсумовуючи те, що ми обговорили, надати пропозицію запроектувати в детальному плані з північної частини дорогу, тобто проїзд до іншої території. Так, приблизно так сформулював, так?
Так.
Прошу проголосувати, хто за. Дякую, дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, ще запитання, пропозиції, думки, обговорення.
Голосуємо повністю.
Немає?
Ну, у нас є присутні власники цієї ділянки, може з ними зразу домовитися за сервітут.
Немає? Давайте ми будемо робити все поступово. У нас зараз громадське обговорення, а тоді будемо домовлятися. Окей?
Зрозуміло.
Добре. Добре.
Дякую за увагу.
Тоді, враховуючи, дякую, пане Святослав, враховуючи те, що запитань у нас більш немає, пропозиції почули, в протокол ми їх зафіксуємо. Я пропоную рекомендувати до затвердження містобудівну документацію, детальний план території за межами села Лучичі, урочище Меживижівки Ковельського району Волинської області. Прошу голосувати.
Дякую. Лічильна комісія встигає зафіксувати? Добре. Дуже дякую. На даний час у нас порядок денний вичерпаний і пропоную відповідно закінчити громадські слухання. Дякую за активність, дякую за участь і дякую, що допомогли розібратися з тим, що потрібно врахувати. Всім дякую за участь.
А ми вам дякуємо за ту роботу, яку ви робите. Наскільки ви йдете нам на зустріч зараз в цьому всьому, в цій розробці і в майбутньому також. Це я від підприємців, від присутніх і від себе, ті, що, ну, що робиться на сьогодні.
Фу, ще не поділили, а вже ви купляєте.
Почекайте, я там не,
Віталій.
там нічого не бачу, як для себе, але дуже вдячний за ту роботу, бо це дуже.
Не спішите, не спішите.